Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за день, який подарував для нас, за здоров'я, за те, що дозволив ще один раз нам прийти і попрацювати. Як завжди, ранок розпочинається з привітань, з молитви, подяки за всі благословіння, за милість, подаровану Богом для нас.
Всемогутній святий вічний Господь, ми преклоняємось перед Тобою цей ранок і дякую Тобі за кожного брата, який є тут присутній, Господи. Дякую за те, що могли залишити свої буденні справи, могли посвятити цей день для праці біля дому молитви. Дякую, Господи, за працю, яка вже звершена. Дякую, Господи, за те, що Ти благословляв і Ти бачиш особливо те, що необхідно зробити зараз. Тому, Боже, просимо Твоєї милості, благословіння, охорони, Господи, благослови на цей день, Боже, бережи, Господи, від усього недоброго, бережи від нещасть, бережи, Господи, від травм і поможи, Господи, щоб і в цій праці було прославлене Твоє святе імення. Без Тебе не можемо нічого, тому, Господи, благослови також і сестричок, які готовлять обід, і поможи, Господи, щоб ми, як єдиний організм, могли прославляти Тебе. Все просимо ім'я Твоє, довіряємось Тобі, молимо про мир нашій державі. Яви свою милість, Господи. Хочемо, Боже, жити у мирній державі. Просимо Твого благословіння, охорони милості на цей день. Потребуємо Тебе, наш Бог. Амінь.
Дуже здивувала мене оця рослинка. Це хрін. Ми в цьому місці, ось там бачите, огорожа наша, там більше метра вибрано ґрунту, і десь корінчики залишилися її тут внизу. Майже пройшло три місяці, і він собі проріс. Дивує така рослинка. Наша задача на сьогодні – продовжити заливати бетон, робити заїзд по нашій території, але тут заважає ось цей пісочок, бо він, виходить, якраз на проїжджій частині. Тим часом брати планують, як мають бути саме розміщені ворота. І ось приїхав наш довгоочікуваний міксер. Дуже ми любимо, коли він приїжджає. Дуже швиденько робиться вся робота, заливка. Дуже-дуже спрощує весь процес з бетоном.
Як завжди, брати засипають в нього цемент, рахують, скільки мішків потрібно, потім гравій, пісок, водичка. І десь за півгодини ми вже маємо готовий міксер бетону. Ось так чудово він гравій собі сам загружає. Ось так сьогодні виглядає наша територія. Більшу частинку дороги оцієї заїзду площадки ми вже залили. Але ще є великий кусочок, і міксер до нас приїхав ненадовго. І він не встигне все зробити, тому залишиться ще на інший день доробляти це все. Ось так він проливає собі під себе бетон і потім по ньому вже рухається, виїжджає. Друга частинка нашої команди закінчують огорожу біля воріт. Розбирати потрібно її і потрібно залити отакий ж самий бетон, зробити рештування, а потім залити. Людей, як бачите, сьогодні є багато, є кому працювати, є молодші, є старші, є дуже старенькі, які працюють теж на рівні з молодими. Дякуємо вам, брат Ваня. Ось так лінієчкою підрівнюють його в кінці.
Хлопці перевозять цемент, який тут заважав. Скажімо так, зробили трошечки порядок на території. Вивезли сьогодні сміття, прибрали все, що було зайве, залишки залишилися, які у нас був трошечки дощик, підмочило територію нашу. І ось таку жабку ми сьогодні знайшли тут. Ховайся, маленька, ховайся.
Ну ні, я не буду мати як ходити. Я не... Це Вітя так казав, може Бог дасть ногу.
Ескаватор нам сьогодні теж заважав і забрала його в сторону чуть-чуть. Що мені подобається, важко працюють хлопці, але настрій не падає. Уже тільки пізнім вечором уже всі ходять такі сумненькі. Вже сили зовсім не хватає, падають з ніг всі. Для нашого стенду, як завжди, місця не вистачає, вже його третій раз перекладаємо. І до нас Давідик прийшов, наш сусід. Дякуємо Давід, Давідику, що приніс кавунчика нам смачненького. Хлопці з задоволенням потім смакували, коли вже попрацювали. Спека на вулиці досить смачненько було. Ось так наша територія виглядає.
За сумочку.
О, дякую тобі, Руслан. Дуже смачні цукерочки. Дякую тобі, Рус.
Хлопці прибирають в кімнатах все зайве. В кімнатах теж роботи йдуть до свого завершення.
Умикнули мікрофон у мене.
На, на.
Ти так просто мене не, від...
Може, про...
не підкупиш, Петя.
Може простеш, на.
Буде покраска стін, і потрібно все прибрати, щоб нічого не заважало. Ось тут брати прибирають водосток. Тут буде стікати водичка, яка збирається з цієї території. І ось цим ярком вона буде стікати. Тим часом сестрички наші вже привезли обід. Дякуємо вам, сестрички. Брати з нетерпінням вже чекають обіду, а тим часом сестрички готують відбивні, котлети, хлібчик, борщик. Все дуже було смачненько.
Іди, там в пакеті на столі є червона.
Як завжди, молитва, подяка Богу за сили, прохання благословити їжу, дозволити прийняти.
Ну, ні, тут одна порція лишня, і так вона просиділа.
Дякуємо вам, сестрички, дякуємо за те, що піклуєтеся про нас. Дивіться, які гарні столи. Все було чудово і дуже смачно. Хай Бог благословляє вас. І пиріг був смачненький, і кавун теж дуже смачний. Дякуємо вам дуже.
У нас сьогодні на обід був ось такий хлопчик, може це і дівчинка, я не знаю. Він досить смачно з нами теж пообідав. Я йому м'язка, котлетів під стіл клав. Ось він взяв лопатку, молоток і теж пішов працювати. Русланчик готує своє обладнання для того, щоб фарбувати стіни.
Чехол, кейс.
Досить чудово, класно, гарно працює ця штука. Брати займаються професійно цим. Це їхній основний дохід, з чого вони живуть.
Не залазить щось. Ну є. Металеву склали. Має блеск, має, але все одно не то.
Замішує фарбу.
Так, снайпер. Що настроїв? Будемо пробувати стріляти.
Все чудово. Вдіває свій захисний скафандр.
Такі левиці я срочно купив, бо не було більше.
Майже як космонавт.
Магазини були закриті. А тут.
А тут моя ціль.
На рибу коли?
Там такі во мають бути.
О, уже точно космонавт.
Бери коп'є з собою.
Сто відсотків.
Ну, звісно, може, щось розглядати.
І до праці космонавт. Бачите, як гарно працює цей пульверизатор, краскопульт, як він правильно називається, я не знаю навіть.
Красота.
Але видно, що така професійна річ чудова.
Ось так рівне, рівненько, гарненько лягає фарба. Все вийшло в кінці досить чудово, гарно. Ця кімнатка майже готова. Залишилося зовсім небагато. Тим часом інша команда працює біля огорожі, біля воріт. Вони зранку її прибрали від залишків камінів, прокопали потрібну глибину і зараз викладають рештування. Потім, коли буде міксер заливати отой заїзд там на дорогу, тоді він і залиє заразом уже і ось цей фундамент для огорожі. Дуже чудовий, гарний тракторець, маленький, але досить класно працює. Весь лишній ґрунт, який повикидали хлопці, викопали. Він його розгортає, вирівнює, наскільки легше людям працювати, що не потрібно це все лопатами перекидати. А тим часом довезли гіпсокартон, який потрібний нам на другий поверх. На другому поверсі ще треба доробляти стелю, частинку там. Невелика кількість, але потрібно. І ось так виглядає на сьогодні наш газон. У нас вчора був дощик, ранкова росичка, дуже гарненько. Дякуємо вам, друзі, що ви були з нами. Дякуємо, що дивитеся, дякуємо, що пишете, дякуємо, що благословляєте, дякуємо, що молитеся за нас. Хай кожного і вас Бог благословить. Миру вам, злагоди, щастя і Божого благословіння. З Богом! Вірю в те, що ми ще з вами зустрінемося, якщо дозволить Бог, і продовжимо разом далі працювати. До зустрічі, друзі!